Сьогодні День благодійності і про добрі справи київського меценатства наша подальша розмова. Історики стверджують, що першим благодійником Києва був князь Володимир. Спорудивши Десятинну церкву, він запровадив так звану десятину. Саме стільки відрахувань своїх доходів він жертвував на церковні справи, а потім його добрими ділами підтримали відомі київські меценати Терещенко, Бродський, Галагани, Фундуклей. Цей список можна продовжувати довго, бо київська земля завжди була щедрою на благодійні справи. Нашу програму продовжує начальник відділу використання документів та інформаційних технологій Державного архіву столичної області Ольга Бєлая. Наша гостя нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня і медаллю за благодійну діяльність. До архіву по допомогу в оформленні пенсій звертається багато колишніх чорнобильців. Деякі підприємства, де вони раніше працювали, ліквідовані, і тепер важко відшукати підтвердження своєї участі в ліквідації аварії. Ось тоді за справу береться Ольга Бєлая. Отже, нову справу започаткували ви. Чи це не нова справа?
Ні, це не нова справа. До нас дуже часто завжди зверталися і звертаються громадяни, і не тільки з України, а з усього колишнього Радянського Союзу, з далекого зарубіжжя. Ті, які колись жили в Радянському Союзі, а зараз стали громадянами інших держав. І звертаються вони з такими простими питаннями, як підтвердження стажу роботи і підтвердження розміру заробітної плати. Звичайно, чорнобильських виплат, перебування в Чорнобильській зоні на ліквідації аварії в зоні Чорнобильської атомної електростанції. Це дуже важко допомогти людям, але ми допомагаємо, безкоштовно допомагаємо, тому що це соціально-правові питання. Справа в тому, що до нас, наприклад, цього року звернулося близько 6,5 тисяч громадян з усього світу, і, зокрема, звичайно, з України. А майже половина з цих громадян зверталися саме з соціально-правових питань. Ми надавали їм консультації по телефону, надавали консультації в читальному залі, на особистому прийомі. І, звичайно, громадяни багато зверталися поштою, електронною поштою. На жаль, не всім ми можемо допомогти з огляду на те, що не всі документи зберігаються в Державному архіві Київської області. У нас зберігаються тільки документи тих установ і організацій, які були обласного, по-перше, підпорядкування і були ліквідовані без правонаступника. І, звичайно, були в наших джерелах комплектування Національного архівного фонду, який знаходиться саме в обласному архіву. Що стосується інших документів, наприклад, філіали, які були в Донецькій області, Харківських, в інших областях України, або ті, які перебували в Чорнобильській зоні і були союзного підпорядкування, Вони знаходяться в інших установах, і з кожного конкретного питання потрібно звертатися до нас на консультацію. І взагалі я хочу попередити громадян, які хочуть до нас звернутися, перш ніж звертатися на особистий прийом або писати нам листа по електронній пошті або звичайною поштою, потрібно зателефонувати. В архіві діє пряма телефонна лінія кожного четверга з 9 до 13 години. Можна зателефонувати 483 21 14. Крім того, по цьому ж телефону можна також запитувати протягом всіх робочих днів інформацію, яка вас цікавить. Проте ми не архівна довідкова, на жаль, і не у всіх випадках ми зможемо допомогти, але будемо намагатися пробувати. Справа в тому, що взагалі дуже багато рекомендацій надає довідкова служба міста Києва, і вона чомусь вважає, що наш архів самий головний, певно, в Києві, і надає тільки наш телефон. Але я хочу попередити, що в місті Києві і в області не тільки один державний архів Київської області, є і трудові архіви, і архівні відділи районів, і міста Києва, і в Київській області також є центральні архіви, і кожний архів вирішує своє завдання. Отже, потрібно звертатися спочатку по телефону, а вже після того на особистий прийом, якщо вам дасть добро архівіст, або тоді поштою.
Пані Ольго, сьогодні день благодійництва. І цю вашу роботу можна благодійно назвати, так?
Так, звичайно, тому що ми намагаємось допомагати людям безкоштовно, і мені дуже приємно сказати, що коли до нас звертаються громадяни України або з різних країн Європи або колишнього Радянського Союзу, то всі відмічають доброзичливе ставлення і кажуть, такого зараз ніде нема, окрім того, що є у вас в архіві. Дуже доброзичливо, звичайно, безкоштовно, ми завжди раді допомогти, на жаль, не завжди можемо.
Це приємно чути, звичайно.